Ми продовжуємо відриватися на файному місці. Третій день, фінальний день. І сьогодні ми будемо бачити дітей інженерів, Джозерс, Паліндрома, Воплі Відоплясова, Христиночку Соловій, звісно ж. А це Аня, вона наша головна редакторка. Поїхали? У нас маленька різниця в рості. Я можу стати, я можу стати отак, отак.
Колінки. Е, ти стій нормально, ти щоб ти була вище. Да.
Привіт.
Привіт.
Скільки грошей ви вже виручили за два дні фестивалю?
Е, чисто на лотах, на експериментальних наших лотах. Хто ще не був на Light Stage, ви це подивитесь через місяць, але знаєте, що ви пропустили. Да. Е, вчора ми зробили прекрасно на Ницо Потворно, який за рахунок клізми промивав людям вуха, бо він лор дванадцять п'ятсот.
Тут написано суспільне, отак.
Женя, ну ти...
Е, Tember Blanche заспівала дві пісні за кулісами за сорок тисяч гривень. Коротше, вже десь майже сто п'ятдесят тисяч.
Який одяг ти з себе вже продав?
Е, позавчора, а, ні, вчора, на жаль, клята р*** перебила сиреною, і, але я на наступний день продав вчора за десять тисяч перший костюм з підписами. Це все присвячується Хамерман знищує віруси. На жаль, їх нема. Це мій внутрішній протест, що нема на фестивалі Хамерман знищує віруси. Тому мають бути оголені тіла на сцені, тому Альберт, Вова, ваше діло живе, да. А сьогодні буду продавати цей костюм Ноту До від гурту Джозерс. Вони зіграють для когось зі сцени Ноту До. А, також, в, як і перед всіма гуртами, ми продаємо можливість об'явити гурт наступний, тобто вони стають ведучими фестивалю. Вологий душ ми продаємо, а, укулелі від Назара, фотографа, покурити з паліндромом за кулісами сигаретку, да.
Дякую тобі.
Дякую. Ай, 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 ай.
Якщо ви не перший раз на каналі Суспільна Культура і не перший раз дивитесь проект «Artилерія», то ви маєте знати, що цей проект акцентує свою увагу на молодих музикантах. Але крім молодих музикантів, на файному місці є олди. Я була мала, ходила пішки під стіл, і вони вже грали музику. І ми зараз будемо ходити і питати людей, хто їм більше подобається, хтось із олдів чи хтось із нових. Я особисто вболіваю, звісно ж, за молоду кров. Погнали!
Дівчата, привіт. Жадан і собаки чи Hate Speech?
Hate Speech. Hate Speech.
Жадан.
Жадан.
Hate Speech.
Жадан і собаки.
З вами наша постійна рубрика Олег Новіков і влоги Artилерії. Жадан і собаки чи Hate Speech?
Hate Speech.
Еполец чи Unsleeping?
Unsleeping.
Unsleeping.
Що?
Epaulets.
О, та, Epaulets.
Unsleeping.
Epaulets. Жодних не знаю.
Unsleeping.
Крихітка чи Ліло сорок п'ять?
Ліло сорок п'ять.
О, крихітка.
Крихітка.
Важко.
Чесно кажучи, я не слухав їх, але чисто по назві можу сказати, що от другий варіант Ліло.
Крихітка. А я за крихітку.
А я за Ліло.
Омана чи Структура щастя?
Структура щастя.
Омана. Не то, не то.
Структура щастя. Омана.
Омана, да.
Омана.
Один в каное чи Tember Blanche?
Tember Blanche.
Не то, не то.
Tember Blanche.
Tember Blanche.
Один в каное.
О, я не знаю. А, ну, напевно, один в каное.
Tember Blanche.
Один в каное.
Моторола чи Паліндром?
Моторола.
Паліндром.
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 Це вже складно, це вже складно. Ну, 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 Моторола нехай буде.
ВВ чи діти інженерів?
ВВ.
Діти інженерів. Не слухала ні тих, ні тих, чесно.
Те й саме, але діти інженерів просто звучить покраще.
Діти інженерів. Ну, діти інженерів.
Ви сьогодні на main stage і. Як гурту «Квіти інтер'єрів» виступати одразу на main stage і?
А, дуже, дуже дивні відчуття. А, у мене особливо, я до сих пір у мене, знаєте, цей синдром самозванця, що я не знаю, що я тут роблю. Бо ми почали виступати дуже, в дуже невдалий період ще за два тижні до пандемії. І ніколи не виступали, але росли і виросли. От. І ну що, я дуже радий, що ми доросли, що от фестивалі, такі як цей, «Faine Misto», вважають, що ми заслужили виступати на головній сцені.
Мені стрьомно.
У мене зустрічне питання, як main stage у приймати квіти інтер'єрів?
Розказуйте, хто найбільше сподобався.
Dance Sleeping.
А чого ти так тихо говориш? Я не чую навіть. Що ти сказала?
Я ж мікрофон.
А що вона сказала?
Unsleeping.
А, Unsleeping, блін, да, дуже круто.
Unsleeping сто відсотків. Я взагалі повторюю одне і те саме. Unsleeping, Rainy Cares. Мені дуже сподобались. Хто мені там ще сподобався? Блін. Та багато.
Юлія Юріна просто мене прям максимально, максимально вразила. Реріт, знову ж таки, Реріт, огонь. А, я забув, на кому я ще був.
Крихітка прикольно.
А...
Дуже атмосферно було у хлопців у Bird Time Machine.
О.
У них дуже класно вони зробили, да, молодці.
А, мені дуже сподобалось Tember Blanche, бо я вперше тут побував на Tember Blanche. Мені дуже сподобалось Омана виступ. Я розумію, що у них був складний таймінг, що це був е, будній день і все таке, треба було відкривати сцену. Вони дуже класно зіграли, прям класно нам сподобалось.
І я вас буду просити вибирати між гуртами.
Знову ці твої бліци.
Еполіц чи Unsleeping?
О, тут понятно все зразу.
Ну, Паша, sorry. Ну,
Ти все розумієш, Паша.
Омана чи структура щастя?
У мене Омана, Омана просто дуже прям все заходить.
Ні, Омана, Омана у нас на студії зараз трек пише, так що по-любому Омана.
Крихітка чи Ренікерс?
Ні, Ренікер, Ренікерс вообще.
Ренікерс, звичайно.
Блін, я за крихітку.
Ну, я, я теж за крихітку просто, ну ми, ми ж чесно відповідаємо, правда?
Конечно. Один в каное чи Tember Blanche?
Tember Blanche.
Tember Blanche.
Один в каное.
Напевно, Tember Blanche, хай буде Tember Blanche.
Христина Соловій чи Artилерія?
Artилерія.
Sorry, Artилерія.
Та да, Artилерія.
Artилерія, Artилерія.
Дякую вам, ребята, це все.
І вам дякую.
Ой.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Гурт «Діти інженерів»!
Привіт.
Блін.
Привіт.
Блін. Ну, ти четвертий день вже не виходжу. Без тебе на вулицю.
Ми продовжуємо брати інтерв'ю в людей, яких я не знаю. Це Олексій, він знімає наші влоги. Олексій, як спина, як руки, як голова, як ноги?
Ходжу по файному, шукаю десь палатку, де продають нові частини тіла. Я би купив би нову спину і нову праву руку.
Давай, давай, Саня. Спину, спину. Сказка. Здоровые лапы.
Тільки за донат, Льоха.
Ну, прийдеться, що робити. Воно таке все дороговартісне.
Що, кого ти зацінив? На кому ти танцював? Я знаю, що тобі хтось сподобався, напевно. Не ж, ти ж не тільки знімаєш тут.
Я дуже сильно зацінив Жадана. Я думаю, в принципі, це мій улюблений виконавець на, на цього року. Я хочу потрапити на цвинтар. От, мені дуже не сподобався звук, який був на Light Stage, але Ніцик роз всіх, і це було.
Триматись до кінця! Бачити щось трохи далі долоні, бачити щось трохи далі долоні, бачити щось трохи далі долоні. Дякую. Я буду буря. Давайте ви. Я буду.
Як виступив, як враження?
Це дуже хороше питання. Ну, блін, народу зібралося. Ну, Петя вообще в шоці, типу. Він такий, типу, в смислі, скільки народу зібралося. Ну, я оці теми робив, знаєш, типу, о, всі хлопаємо. Я вчора ми з Паліндромом про це говорили, я колись думав, що це ну повний крінж, а, але тепер я думаю, що це крінж, але допустимий.
Знаєш, що мені не вистачило на вашому виступі?
Я знаю, Ж- Женя Руденко. Він нас ексклюзивно, на жаль, для Києва, типу. Але, слухай, всяке може бути. Може, ми станемо такими великими, що будемо тащити за собою цілу толпу людей, і серед головних по танцям буде саме Женя Руденко.
З часів нашої останньої зустрічі ви випустили альбом «Ми два», як два альбоми, і відкатали тур.
Два.
Розкажи про тур, де було найприкольніше.
А, щас, щас, щоб тебе тут оса літає.
Е,
Як виявилося, ну, типу, не всі і розуміють це, цю тему з концертами, що взагалі ходити, розважатися. От, але моя порада, що треба просто енергію трошки випускати, того якщо хтось уже приїжджає грати, то нормально би і поврива-, повриватися. Одеса номер один, в Харкові дуже тепло спри-, не сприйняли, прийняли нас. Дуже тепло прийняли, там дуже класна точка. А, головний висновок туру – це те, що оця наша ізоляція по містам і в інтернеті, вона, типу, коротше, не накручуйте себе стосовно міста. Наприклад, знову ж таки, Харків, який думали, що він там роз'їбаний і там нічого нема. Люди туди повертаються, там уже знову відкриваються модні кафе, це значить, що можна, ну, коротше, там уже все. В Сумах це, як, блін, Франківську, незважаючи на те, що це скільки там кілометрів двадцять-тридцять до е, кордону. В Рівному у нас була така велика площадка, типу розміру Атласа. У нас там людей мало прийшло, і було дуже, коротше, странно. І, до речі, шатаут Микиті Лихоману, який зі мною відкатав весь тур. Послухайте, будь ласка, ті, хто пропустив ускладнений машинний біт, бо висить другий альбом, і вони такі, о, це останній альбом, а передостанній пропущений. То, ну, послухайте, там п'ятнадцять треків.
Глядачі проекту «Artилерія». Якщо в проекту «Artилерія» з'явиться YouTube канал, підпишіться на нього, будь ласка. І поставте дзвоника, і робіть так, щоб ця передача не пропадала з вашої ленти Ютуба, чи де ви там на це підписані. Це важливо.
Амінь. Дякую, Сергій. Зараз закінчується третій день фестивалю. Ем, чи можемо ви, чи можете ви підвести якісь підсумки його зараз?
Фінансові підсумки точно зараз не будемо підводити, це потребує дещо часу зібрати все вкупу. А що стосується самого фестивалю, ну, як бачимо, люди прийшли, і це підтверджує тезу, що файне місто там, де файні люди. Загалом, ну, все вдається. Вдається найголовніше те, що я бачу по надходженнях електронних коштів, я бачу, що відбувається все, ну, правильно, в правильному руслі рухається. Ми зібрали ту, ту суму коштів саме по, ну, в електронному, то, що ми передбачали, а все інше будемо далі рахувати. Радість, що була змога повернутися, і причому повернутися з корисною ціллю, не просто зустрітися, повеселитися, а, як я вже казав неодноразово, цей фестиваль не для розваг, а для перемоги.
Чим досвід організації фестивалю під час, власне, повномасштабного вторгнення для вас відрізняється від досвіду, який був до цього в, ну, не мирні часи, тому що війна тривала з дві тисячі чотирнадцятого, але в більш спокійні, скажімо так, для Львова, наприклад, для Тернополя?
Ну, момент найголовніший – це що передбачати, в принципі, взагалі дуже важко щось. Тобто ми не знаємо, коли зараз буде повітряна тривога, коли е, людей потрібно просити пройти в укриття і так далі. З самого початку ми отримували дуже багато коментарів, що це все не на часі, тому що, ну, це зрозуміло. Перше, що прилітає для, до потенційної відвідувача чи навіть не відвідувача, бо хейтять, як правило, не відвідувачі фестивалю. Ось це там фестиваль на кістках і так далі і тому подібне. Але далі спі-, починається спілкування з медіа. Ну, перше, що вони бачать, це афіша. Афіша – це благодійний фестиваль. Ага, ясно, там фестиваль, благодійний черговий, все на кістках і так далі і тому подібне. Але потім починається комунікація з медіа, і ось саме завдяки вам, в ці, коли йде розгорнута розмова, люди починають розуміти, м, напевно, все-таки це щось вартує, раз і Азов на це дав згоду, і раз Азов присутній на самій локації. Ну, ось таким чином десь стараються оці такі гострі кути і Немає, немає якихось супер незадоволених, як би сказати, людей. А якщо хтось звернеться, ми з радістю розкажемо, для чого це. Це був фестиваль, покажемо наші звіти, покажемо вісімдесят мільйонів гривень, які були зібрані за рік, покажемо, скільки було закуплено техніки, амуніції, там, я не знаю, форми, тепловізорів, автомобілів, ремонти. Це взагалі окрема історія.
Дуже радий вас всіх бачити, вас е, немаленька кількість, е, завжди приємно. Е, хочеться вам побажати гарного вечора сьогодні. Надіюсь, е, ну, в принципі, знаєте, тут такі дивні речі, паліндром і гарний вечір, воно якось не дуже корелюється, але принаймні постараємося вам його не зіпсути.
Падає на землю, люди вийшли тільки зло. Останній сокіл на небі позіхав на дерево.
Будь ласка, всі, хто тут є, я вас дуже прошу. Привіт Івану Поповичу і Степанові Лізі.
Любі наші глядачі, котики, собачки і всі, хто дивилися влоги. Змушена вам повідомити, що фестиваль «Faine Misto двадцять двадцять три» підходить до кінця. Лайкайте це відео, підписуйтесь на ютуб канал Суспільна Культура, донатьте, пишіть коментарі, насолоджуйтесь життям і пам'ятайте про важливе також. Пам'ятайте про те, що досі триває війна, і весь цей фестиваль був тільки з однією метою – зібрати якнайбільше грошей на потреби Азова. І пам'ятайте, що може закінчитись гурт «Глава дев'яносто чотири», але не може закінчитись Artилерія.
З вами була Юля та велика команда діджиталу Суспільного. Побачимось в наступних влогах.